Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Пасіка Нямещуків. Минув рівно один тиждень, приїхали сюди на огляд бджолосімей. Десь підрозширюємо, вже зробили один прицеп, всі лежачки пробігли. Залишився цей прицеп попрацювати. Деякі сім'ї взагалі не трогаємо, які дуже такі потужні, дивимося на пару, пару рамочок, я знаю, які дістати. Не перелопачую всі рамки, так як в прошлий раз. Знаю, які дістати, є ройовий стан, немає ройового стану. І, і проходимо далі. Є ройовий, наприклад, стан, більш потужні сім'ї. Одну розплоду забираю, ставлю в меншу і їм даю будувати. Хочу, хочу далі продовжити розвіювати той міф, що бджола носить мед вверх. У нас бджола носить вбік, а вірніше, якщо говорити про цей холодний занос, в задню частину гнізда. От, подивіться, покажи, де скупчення робочої бджоли, яка складірує, перекладає, фільтрує, очищає мед. От вона вся тут є. Не знаю навіть, яку рамку дістати, бо ми майже сюди поставили двадцять, двадцять три рамки, так що дуже вони стиснуті. Дістаю зразу останню рамку. От подивіться, куди бджілка любить носити мед. І робіть самі висновки, я буду мовчати. Дуже би хотів почитати той коментарій, який написали у прошлому відео. От друга рамка, вона вже трішки легша. От, тут щось вичищають матці під трута. Так що дивіться, в саму, в саму задню частину гнізда вони несуть нектар. Все. Е, який написав, що у нас жменька бджілка і буде жменька меду. От так. Я думаю, такі трьохсоті рамки по два з половиною кілограма досить непогано нам дадуть меду.
Так що ми вже сьогодні неділю, неділька пройшла, і ми можемо сміло заявити, що викачка, викачка двадцять четвертого року акації буде. Ко, хто брав у нас медок, можете собі планувати, у нас буде медок, зможете у нас замовляти. От такі от мисочки порожні будують. Давимо, зриваємо і тому подібне. Взагалі не розриваємо зараз сім'ї, трішки підслаблюємо деякі дуже потужні. Ну я зразу вижу стан цієї сім'ї, що тут навіть не треба. Все залилася сім'я. От, дали нам жменьку меду, як нам написали, і тим довольні. От такі мисочки. Це їхня така природня властивість бджілок. От покажу рамочку, яка от під, під брусок лазить і задавив бджілку. Це у них потреба така лізти під брусок. Оце поставлення, поставлена рамка неділю назад. Що вона? Вся засіяна. Вся засіяна рамка. Все, ця сім'я є в робочому состоянні. Все повністю, все в яйцях. Якщо зможеш, приблизь.
Пасіка Нямещуків має власну продукцію: мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах. Все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка. Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.
От, класно, класно. Просто бджілка працює. Не будемо їм мішати. Тут, тут взагалі вже нема що, що далі лазити. От що це за рамка. От як вони її ограничують. От вона десь не десь успіває підсівати. І от знову тут така мисочка. Люди, не бійтеся, навіть якщо ви знайдете яйце у мисочці, це не ройовий стан. Я не знаю, може якась там порода українська степова чи що. Ми повністю з такими бджілками працюємо сміло. Ми подавили то все і пішли далі. Хто тепер на акації оце візьме і буде оцю сім'ю, цю структуру сім'ї ламати? Оця засіяна рамка. Матка в предроєвому состоянні, вона не засіває. Покажи, просто покажи. От. Мус, мус, дивіться, лише чуть-чуть рамка, вся бджола в нектарові.
Просто хлюпає, виливається. Виливається, просто нектар виливається із рамки. Дуже вся така сімейка в ідеальному состоянні. Взагалі з нею нічого не треба робити. От така забрусна вощина, забрусна рамочка забрусної вощини. Перейшла вся в корму, у кормову медок. От матка ходить. От прошлорічна матка. Під, підтерли її. Все, засіяна личинка. Все. Е, було два дня непогоди, деякі сім'ї досить гарно підпечатали медок. Так що вони, можна сказати, погрупірували тот мед по рамкам, який мали. Все поробили собі і зараз вони знову заношують. Наступний етап пішов взятка. Взяток трішки десь перейшов за середину цвітіння акації, вірніше. Але я думаю, що вони ще можуть недільку, недільку півтори ще роби, е, працювати. Все, ніяких, ніякої роботи з цією сім'єю не треба проводити. Ряд сімей, які ми просто привідкрили потолочину, ну оці холстики і все, побачили, що там нема чого робити. От, от все така буде сімейка, наприклад. Тут немає чого робити. Хай вони працюють. Це слабша, вона навіть не повна. От дивіться, ми поставили просто, тут було місце, поставили вощинку і вона вже показує, показує бджілка, що цю вощинку їй можна поставити в гніздо. От, от обратно, крайня рамка, хоча бджоли практично немає. От. Але вона підлита за нею, це просто вони несуть сюди в задню часть гнізда. Коли я робив ці вулики, то для мене було дуже, я багато інформації читав, що на теплий занос вулики непрактичні. В книжках пише, в жару там вони дуже не, не можуть фільтрувати мед. Я вже це кожного року практично от у цих відео літніх говорю, що е, я не знаю, чому так в тих книжках писали. Але то є неправда, або у мене конструкція такого вулика, що виходить, то неправда. Усе тут прекрасно відфільтровують, все тут прекрасно працює. Хто боїться такого типу вулика, то можете не бояти його. От така мисочка на поготові. Є медок, підношують медок. І такі не, не, не дуже сім'ї, які ну, відстають від тих, можна сказати, рекордисток, теж щось дадуть.
Що, щось дадуть нам медку. Мушу вже так трішки дійти до, до розплідної частини цієї сімейки. А її так і не є. От туй. Та отак залишу. От така рамочка. Ну це повна рамка. Повна рамка меду. Кілограмчика два вже є, такі трьохсоті. Вони вроді кажуться, що вони малометки, але це трьохсота рамка, пойміть. Все, ми сюди кидаємо. Та взагалі не треба було переставляти, бо тут є цієї сушніни. Але вже раз показуємо, так показуємо. Все. Вощина з нашого воску, який я перетаплював. <clears throat> Все, там картина майкласна. От, покажи, як тут роздули. Там все шикарно. Цю рамку відбудували, цю рамку відбудували. Ну, коротше, працює сімейка. Ця сімейка виповнена. Тут теж ми давали три будувати. Нормально, бачу, відбудували. От покажи ту рамку. Ідеально повноцінна сім'я, яка не потреб... не потребує взагалі ніякого втручання. Взагалі нічого. Я спеціально візьму рамку, підійму. От. Це практично ідентичні відео прошлорічним, двохрічним, трьохрічним. Але чому я їх знімаю? Фактично це якби повтори йдуть, кожного року повтор. Але бачу, що люди ті, які раніше нас дивилися, вони перестали дивитися або більше не, не дивляться по якимось причинам. От тут є яйце в мисочці. От, яєчко в мисочці. Можна трішки перепровірити цей стан. Оця майже давалася будувати. Все засіяно. Матка в предроєвому стані, предроєвому стані не сіє так масово рамку. Так що можна сміло перший раз, другий раз ми питаємося, коли є такий ройовий стан, то чистити всі маточники. А вже коли вже там прям її не проходить, буває дуже переключаються на обільному взятку, просто переключаються. В роботу включаються сім'ї. А коли вже її взагалі ніякі методи не, не срабатують, ну тоді вже лише приходиться ну, щось там приміняти, там матку забрати просто. І через якийсь час тут підставити просто молоду матку. У мене, в мене такий вихід. Я відводки не роблю, кількість сімей не хочу увеличувати. Якщо і буду, то ну, не в такий спосіб.
Буду просто тут матку міняти. Так що я просто показую, як ми робимо. Хтось там уже біжить, побачив мисочки, біжить, уже ділить. Ну, це таке діло. Ми так не, не працюємо. Я помітив, що е, бджілка все рівно, навіть, е, навіть буде такий ройовий стан, що навіть рамки не буде вже будувати, але у нас, у, у мене особисто, вона носить мед. Так що да, трішки вона тормозне з рамками, з тим всім, але медку все рівно вона принесе. Отут була потужна сімейка, а вона така і є потужна сімейка. От, от зніми, яка взагалі, це вже просто такий казковий вигляд мають рамки зверху. Просто всі шикарні. Дуже мені цей рік на, на, нагадує двадцять другий рік по, по медозбору. От як ви думаєте, така сім'я може бути в ройовому стані? Так працює, роззосереджена. Ройовий стан, я вам скажу, який вигляд має сім'я. Просто у своєму корпуснику ви не побачите. Оця середина буде пуста без бджіл робочих. Будуть отут кучами бджоли, якщо є місця. От будуть кучкуватися, і перед буде кучкуватися. А оця центра будуть такі п'ятна, промежутки без бджіл. А коли бджола, от, от подивіться, від стінки до стінки, всі улочки, всі, всі, всі забиті бджолою. Це просто робочий стан сім'ї. Навіть якщо тут буде який, якийсь маточник, якесь яйце в маточникові, якесь молочко там, ну, то таке. Бджілка все одно, вона працює. Хоча я не можу от розписуватися за всі породи. Я, я не знаю, як другі бджілки, як другі території. Я говорю про наш регіон, про, про свою бджолу. А, але акація дуже в цьому році потужно виділяє. Отак матка працює. Це матка двадцять третього року. От дивіться. Я не знаю, я б, якщо навіть тут гірлянди знайшов маточників, я б їх просто позривав, е, перетрусив трішки, забрав розплідну частину гнізда. Все, дивіться, рамочка відбудована, рівненько за недільку, підлита. Що там буде, не буде, далі буде видно. Чи буде йти на откачку, чи вона перед самою откачкою оцю, оцю рамочку знизу підсіє, то ми будемо брати отакі гніздові рамки на откачку. Оцей розплід вилупиться. От дивіться. От мисочка на такій стадії.
Дуже мініатюрненькі, але вони і граються ними, звісно. Ну, це досить потужна сім'я. Можемо звідси одну рамку. Ми, ми майже прошлого разу теж забирали оці.
Угу.
Все, ми таку розплодну одну забираємо, саму, саму потужну. Дуже сильно не будемо їх е, е, теж послаблювати, але одну, одну має таку класну рамочку. Це слабше. От є трутень, от слабш, слабший розплід, але класний розплід. Так, все. Забираємо цю вощину. Вони вже тут при, прийшли будувати. Дивіться, тільки що поставив, вони вже тут будують. А може і ми її зараз поставимо все-таки. Все, от сюди дамо. От прийдеться е, струсити цю бджілку, щоб матка не попала, нема часу то оглядувати і все одно, щоб ризик. От подивіться, як буде, як хлюпає медок. От. І це вчора вони не працювали, вчора дощ ішов. Дуже зручно такі робити, скажімо, маніпуляції з цими рамками. Ми нікуди, десь приходиться й далі йти в другий вулик. Раз, дуже зручно. Тут переставив і все. При другому такому огляді або ревізії, називайте як хочете, вже дуже мало роботи у нас. Вже фактично те, що було на тій неділі, в перший раз, це удвічі менше роботи. Хтось каже, там оглядають всі рамки в лежаках. Я поки сто корпусних пройду, то вони десять. Це той так робить, хто ну, не має практики або якось не хоче на, на, напрацювати собі облегчення труда. Це все візуально видно. Це один пару років попрацювати, це й не треба роками якийсь стаж мати. Пару років попрацювати, і ці нароботки всі вони дуже швидко.
Тут дуже потужна сімейка. Цю теж можна рамочку розгрузити. Тут ми реально дали дуже мало будувати рамок. Дві рамки на цю сім'ю. Тут треба цього разу майже ще дві дати. Це повна сім'я, це повна сім'я і це повна сім'я. Всі повні сім'ї. Цю треба трішки підрозгрузити. Теж дуже плотненько рамок. Я навіть думав, надіявся, що більше їх трогати не треба буде до викачки. Але бачу, що такий потужний взяток, треба їх трішки, от бачите, вони набудовують там-сям. Це все означає, що трішки їх треба під, підрозширити. Знаходжу класну розплодну рамку. Розплід має бути під виходом. От, це слабенький розплід. І буду давати будувати рамку. В ідеалі тут бачу, отут знову та картина. Самі медові рамки, сама задня частина. Самі медові, це печатана вже рамка. І воно так буде на викачці. Я покажу, що оті крайні рамки, вони будуть краще запечатані за всіх. Оце бджілка вже вийшла. Ну, бачите, якраз на такій в ідеальному стані сім'я, якраз можна сказати, між робочим і предройовим станом знаходяться вони зараз. От можна цю рамку забрати. Оце ідеальна, ідеальна рамка. От тут мисочки налупили обратно. Ну то просто такі, та не то, що пусті, вони просто якісь такі начальні, дуже, дуже начальні. Подержи отак рамочки, я другу подивлюся. Хочу, хочу самий, самий такий плотненький. От покажу рамку, яку ми дали недільку назад. Вона вже досить пригружена, а тут уся личинка.
Я вам скажу, що з нею відбулося. Вона її за добу від, відбудували бджілка, і вона її засіяла. Бо тут є вже личинка, така чотирьохдневна, п'ятидневна личинка у рамці. Так що ми звідси забираємо дві рамки розплодні. Отаку шикарну заберемо рамку. Отаку дуже шикарну рамку. Є у нас там і відводочок один. І буде все, все ідеально. Так що, отакий у нас є невиповнений лежак. Ми звідси були, продали е, відводочок. Ми вже майже сьогодні тут поставили рамку. Так, це важка. Так, оцю ми поставили рамку. Через одну поставимо наступний розплід. От. Аж непривично після тої сім'ї усю заглядати. Через рамку, бо це бджола вийде. Зараз особо гріти не треба цей розплід, цей розплід сам себе гріє, але вона розповсюдиться сюди, бджілка. Це, це вже от-от, на, можна сказати, на, на виході цей розплід. І ця ще сімейка може трішки і метку нам дати. Не дасть, так дасть у горах. По-любому, от, от такий стан сімейки. Трішки тормозимо оцю роботу бджілок зараз на акації, якби шкода. Є такий один недолік цього втручання в сім'ї. Але по статистиці, якщо подумати, то можна сказати, декілька сімей ми запобіжимо від роїння. Декілька сімей. Це не буде багато сімей. Це, ну, може бути пару сімей. Але і, і то шкода, бо без толку, без толку буде. Неохота сюди залазити, мішати, а тут нічого огля... оглядувати. Цим, цим, цих мисочок я не боюся, таких дрібненьких. Все, тут нема чого оглядувати. Все супер, робочий стан сім'ї, дві вощинки загрузили і порядок. І най роблять, що хочуть. Так, є. Це медова. Ну, акація дуже пригрузила ці прицепи, ці вулики. Все, ставимо цю рамочку. І все.
Отак ви можете побачити, можна сказати, з практики, е, яка Карпатка, чи рійлива, чи не рійлива. Бо говорити можна всяке. Можна говорити, що у нас там оця дуже рівні всі сім'ї, у нас все там класно. Але показати ніхто не хоче показати. Тільки кажуть, там відселекціоновані там сім'ї, е- там е- оті у них еф один класні, то всі будуть рівні сім'ї. Але чомусь люди всі, всі рівняють. Тут взагалі, тут взагалі такий стан сім'ї, ну що тут нічого робити. Я навіть не знаю, де той розплід. Так що самі робіть висновки, як вам працювати зі своїми сімейками. З такою інформацією хотіли поділитися. Це між, можна сказати, взятком така ревізія. Уже, скоріш за все, покажемо викачку цього меду. Усім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, дуже цікаво е, спілкуватися. Ставте лайки, дизлайки. Підписуйтеся на наш канал. Буде, буду, будемо й далі знімати для вас цікаві відео. Всім всього найкращого, всім гарних медозборів.
Пасіка Нямещуків має власну продукцію – мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах. Все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка. Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.